Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Е, Відео хочу зняти про обробку препаратами плодових дерев, троянд і інших плодових культур від тлі. Тля на деревах наносить шкоду. Я вже разочок обробляв, але пройшовся, подивився, що знову є тля. Беру пакетик Енджіо, шість мілілітрів на десять лі-, на десять літрів води. Е, при-, прилипач і плантатор з добривом ріст плодів. Формула двадцять двадцять двадцять. Енджіо, ма-, прилипач і плантатор. На десять літрів води обробляємо всі плодові культури, троянди, де є, де я побачив, що є тля, обробляю. Обробляю в вечірній час. У мене навіть вже темності стало, але нічого там страшного не буде, то швиденько зараз зробимо. От, так, щоб не було дощу, обробляємо, стараємося обробити з різних сторін. Ото тля може бути на кінчиках листочків, з середини листочків, особливо на молодих пагонах. Розбавляємо, заправляємо системи захисту і проводимо обробку.